Я беру слова з Євангелія. У Христа хрестились, у Христа зодягнулися. Я дуже люблю цей вірш. Я дуже люблю ці слова. Уявляєте, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Значить, як Христос в цьому світі. І ви приходите і починаєте просити те, що Христос купив кров'ю своєю, ранами своїми. Те, що заповів Христос і дарував нам, щоб ми були більші, ніж переможці, тому що Він переміг вже дьявола. Щоб ми протистояли дьяволу, щоб ми показали, що ми воїни Христові, що в нас є не тільки щит віри, яким ми захищаємося від стріл лукавого, а в нас ще є меч двосічний, яким ми йдемо в атаку на оцю всю гидоту. У Христа хрестилися. Так в цьому світі ми, як Христос, чи в Христа одягнувся. Інколи думаєш, коли чуєш, як брешуть люди на Слово Боже, як перекручують, як придумують своє. І вірять в це, вірять, тому що несуть. І вони несуть це, я вам хочу сказати, активно. Дьявол активний. Тому інколи Бог каже, ну, один раз Господь сказав, що беріть приклад з дітей світу. Так чи ні? Чому? Ми вже, знаєте, я віруючий, що я? Я сиджу <laughs> собі сяду, дай мені крісло, що сяду собі. Ми всі спасені. Слава Ісусу Христу, ми всі спасені. Ми всі грішні, але ми всі спасені. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи. Вони всі подай, а той щось там ла-ла-ла-ла-ла. От подай, Господи, ла-ла-ла-ла-ла. І мається на увазі, я так і не чув, що подати. Можливо, слава Богу, але справді, ну воно смішно виглядає. Невже ти не бачиш себе з сторони? Я коли побачив, думаю, Господи, що я робив? Якщо я співав тільки що в Христа зодягнувся, подай, Господи, прости, Господи. Це Христа треба прощати, який в мені? Чи являти, який в мені Христос? Що робити я повинен? Адже ж засіб – це віра, яка дана нам на певний час, до тих пір, поки ми що, підемо з цієї землі. Куди? Приготовлене місце, Новий Єрусалим, нові місця Божі, де ми отримуємо, нове тіло, не тлінне тіло, де ми отримуємо вінець. Часто люди навіть не думають про вінець, лиш би зайти. А що ні? Я так думав, думаю, Господи, хай за мною. І мені здавалося, напевно, що двері там, знаєте, ну все-таки як в трамваї, закриваються, як в ліфті, знаєте, ззаді закрилися, і все. Ой, Ну, нехай там сорочку прижало, я готовий постояти. Я чесно, це мої думки були. Це моя віра була. Хоч би, Господи, отут. А ще одна істина. Послухайте, в віру закладена істина. Ви розумієте, якщо цього не розуміти, то ти вірою будеш бігати і хто зна чого шукати. Хто зна, куди її направляти. А вона не діє. Весь час бац-бац і мимо. Бух-бух і мимо. Свят-свят і мимо. І мимо. І слава Ісусу Христу – це просто ім'я в твоїх устах. Господь все звершив. Справді, добра новина. Двері в рай відкриті. Ісус відкритими дверами каже, заходь, давай, йди сюди, йди сюди. Покайся. Віруєш в Євангелію? Давай сюди. І ти зразу приходиш до Нього, коли віруєш. Ти відразу приходиш в повноті вже життя нового. Ти вже нове творіння. Все в нове. Старе минуло. Христос каже, я тобі навіть не згадаю гріха. Ти, о, Боже, я грішний, я грішний. Ні, і 100 раз прийшов в церкву, і 100 раз ти грішний. Я не згадаю тобі гріха. Ні, я отупів. Чому? Мені ксьондз сказав, що я, а що хіба ти живеш і не грішиш? Я тобі хочу сказати, тобі треба вмерти з Христом на хресті, щоб зрозуміти, що якщо ти з Ним помреш, то й воскрес з Ним. Якщо ти з Ним вмирав, тобі треба зрозуміти, що Слово Боже, воно єдине, істинне, правдиве, і іншого немає. Ти маєш зрозуміти, що віру ти не маєш направити в Слово. І коли ти будеш так діяти, откровення польються з небес. У мене інколи по 2-3 откровення приходило в день, я не встигав навіть записувати. Я просив, Боже, потихеньку, ти так не спіши, я не встигаю, а я люблю записувати.